Доброго дня, друзі! Нарешті Чехія відкриває свої обійми, і багато хто з вас, нарешті, зможе зробити омріяний ВНЖ. З цього приводу. Ходило дуже багато пліток, виникали якісь новини, але ми довіряємо лише перевіреним джерелам, і сьогодні можемо подивитися. Цього разу я лишу посилання на офіційний веб-портал ОАМП Чеської Республіки. Стаття називається: Влада схвалила Лекс Україна, 7, економіцьке забезпечені оперхліці. З України будемо це зіскати длогодоби побут. Що люди, які економічно незалежні, будуть мати можливість отримати так зване ВНЖ або Длодоби побут. Відкриваємо цей сайт, дивимось, ви можете так само відкривати, прочитати, ознайомитись, але на цьому сайті ще є посилання, тут е, уложена ПДФ, і ви можете відкрити і почитати вже більш детально. Я кажу, це офіційний портал. Так хто ж зможе отримати все ж таки той ВНЖ? Та за яких умов дивимося? Перша умова безогонність. Що це таке? Це відсутність судимостей. Я вже прочитав цей документ декілька разів, і він в мене визиває питань більше ніж відповіді, тому що це судимість лише на території Чехії, але або ще судимість... відсутність судимості на території України? Наразі невідомо незрозуміло чому. Я потім дам ще пояснення стосовно цього. Друга річ. Економічна Ну, Це дуже просто. Ви можете взяти таку бумагу у свого бухгалтера на своєму підприємстві, яке називається подтвердження о вище прийму», де будуть написані ваші доходи за там, три місяці, або там, за минулий рок, або там, можна попросити бухгалтера і отримати цей документ за більший період. Звичайно, якщо ви займаєте самостійною підприємницькою діяльністю, так само можна показати свої прибутки, так само звернутися к бухгалтеру і зробити відповідний потрібний документ. Третій пункт незалежність від соціальної допомоги. Дуже просто. Чехія хоче людей, які будуть працювати і платити налоги. Я думаю, всім все зрозуміло. Наступна умова, що ви змінюєте свій. Правовий статус і в статус ПМЖ ви можете перейти лише зі статусу. Дочасної охорони тимчасового захисту це дуже важливо, тому що дехто з вас має так зване візум стерпені, так звану візу толерантності. І на закладі візи толерантності е, наразі неможливо зробити цей перехід. Але візу толерантності можна буде скоріше за все продовжувати і надалі. Термін дочасної охорони має бути не меншим двох років. Наступний пункт викликає в мене таку добру усмішку, тому що це відсутність. Боргів соціального та медицинського страхування в своїх минулих відео я розповідав, чому важливо працювати у перевірених роботодавців і напряму, і як можна перевірити, чи платилися за вас податки, чи ні. І несплата цих податків в подальшому може призвести до дуже серйозних проблем, починаючи від штрафів і від того, що ви не зможете отримати той ВНЖ, або хтось, хто має ВНЖ, не зможе. Може отримати вже той ПМЖ. Далі пункт «Заїжджені бідлені. Особа має бути забезпечена житлом. Ну, звичайно, якщо ви знімаєте квартиру, то ви можете надати документ договор найму житла. Але якщо ви живете десь на обчазі, то можна попросити у адміністрації документ, який називається доклад о заїщенні обітування. Наступний пункт платні цестовні доклади. Або якщо перекласти на українську, то це не просрочений закордонний паспорт. Але знову ж таки, в цьому документі наразі не сказано, що це має бути 100% платний закордонний паспорт України. Ну і останній пункт: ваші діти мають регулярно відвідувати чеську школу. З цього приводу я теж дуже багато думав, тому що дехто з моїх знайомих віддав дітей до чеської школи, а дехто займався з дітьми вдома та діти займалися в українських школах онлайн онлайн. К цьому я відносився дуже скептично, тому що коли ви живете в Чехії, то треба звикати вже на Чехію, і щоб ваші дітки вчилися в Чехії, вчилися так само мови. І війна вона вже триває майже там 2,5 роки. І хто зна скільки вона ще буде тривати, а освіту треба отримувати. І європейський документ, європейський атестат, з ним ваша дитина зможе поступити вчитися далі. І ви бачите, що Зараз ще чеська влада вас до того спонукає. Дивіться, а ще я хочу звернути вашу увагу на те, що існує закон Чеської республіки о побуту цезинців, І там конкретно прописані всі правові статуси ПМЖ, як набувається ВНЖ, і здається, вже я в якомусь своїх відео так само розказував, що ще раніше, ще коли в свій час я це робив, були е різні відмінні е статуси того ВНЖ. Наприклад, хтось їхав сюди навчатися, хтось Відкривав бізнес, а хтось зробив собі так звану заміснецьку карту. Наразі не зрозуміло. В цьому документі написано, що не буде дуже великих змін, але мова йде про якийсь ще новий різновид того довгодобового побуту для іноземців. Але будуть відмінності. Наприклад, в мене заміснецька карта, яка дається терміном максимально на два роки. Але Щодо цього документу, так карта буде надаватися максимально на 5 років. Ще в цьому різновиді, новому різновиді цього благодобового побуту для біженців, власне, буде можливість залишити за собою так званий вільний доступ к тиргу праці. Тому що ті особи, які мають так званий довгодобний побут, так звану заміснацьку карту, коли е, ходять, Хочуть змінити свого працедавця, так це ціли целе Цілий ритуал, і це робиться дуже складно. І е, наразі ви цього робити не будете. Для вас буде спрощена система. Ще наприклад, всі люди, які раніше отримували в НЖ, мали е, обов'язок скінчити так званий -інтеграційний курс, е, адап адаптаційно інтеграційний курс, адаптаційно інтеграційний курс. Ми ще мали за це платити якісь гроші. Я вже не пам'ятаю скільки я платив там. Це було там, здається, якась тисяча крон, але вам вже це робити так само не буде треба. Знову ж таки, з цього документу можна зрозуміти, що це ще не остаточне рішення. І я зроблю ще одне, відео, в якому я розберу що ж таке лекс України. Тому це не більш ніж добра новина, але дуже радіти і плескати в долоні ще зарано, тому що ще можуть бути якісь зміни. Всім вам дякую та до побачення. Yeah.